Завод – це вже вчорашній день. Весь світ робить сміттєпереробний завод. Тобто йде сортировка. Поліетилен в одну сторону, кульки в другу, бумага ще в одну сторону і так далі. І нічого не треба палити. А вони хочуть спалювати все. По-перше, на це йде багато енергоресурсів, того ж газу треба, а по-друге, це все туди йде. Ну це ж не саме головне. От представте, сміттєспалювальний завод, його треба возити. Ми порахували, що якщо його там побудувати по цьому принципу, через наш район, через наші вулиці, кожні 8 хвилин буде проїжджати величезне сміття, машина. Які вони? Ви знаєте, які? І воняють, і щось капає вічно, і так далі. Кожні 8 хвилин круглі сутки. І будуть їздити по проспекту Маяковського, по Закревського і так далі. Настояли, заборонили і сказали: ні, давайте приймати абсолютно нову технологію. Сміттєпереробний. Тоді ніхто не буде виступати. Покажіть проект, покажіть його людям, розкажіть, що це за проект. Екологічна експертиза, санітарна експертиза. Тоді, можливо, люди погодяться.